Всім доброго дня на каналі Кіссон. Сьогодні я вам розповім про важливість добрив у хелатній формі з високим вмістом кальцію, а саме про хелатин кальцій. Що таке хелатин кальцій? Це мінеральне добриво для позакореневого підживлення, застосування якого запобігає фізіологічним хворобам від верхівкової гнилі до розтріскування плодів. Чому він так важливий? Тому що кальцій відіграє ключову роль у розвитку клітин та кореневої системи рослин. Без кальцію рослини втрачають водний баланс, гірше переносять транспортування та зберігання. Підживлення кальцієм дозволить вам виростити сильні та здорові рослини з відмінним імунітетом та підвищить стійкість рослин до хвороб, пошкоджень, стресових умов, таких як холод та посуха. Як правильно використовувати хелатин кальцій? Рекомендується у десяти літрах води розчинити п'ятдесят мілілітрів препарату. Готовим розчином необхідно оприскувати рослини кожні сім-десять днів при появі видимих ознак дефіциту кальцію. Також готовим розчином можна оприскати маленькі рослини з профілактичною метою. Такі обробки можна повторювати постійно, з інтервалом чотирнадцять днів. Таким чином, застосування добрива хелатин кальцій – це чудовий спосіб забезпечити ваші рослини усім необхідним для їх здоров'я та краси. Він допомагає рослинам рости сильними та врожайними. Тому не забувайте про це добриво, коли плануєте догляд за вашим садом чи городом або теплицею. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ставте вподобайки під цим відео, діліться своїм досвідом у коментарях нижче та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у нових відео!